Вітаю! Продовжуємо огляд книг на каналі Букініст. Сьогодні в нас знову серійні видання. Е, є цікаві підбірки. Ось, наприклад, ось ці чотиритомне зібрання. Е, дуже цікавим оформленням, як бачите. Це в нас Гиляровский. Сочинення в чотирьох томах. Видавництво Москва, Правда, вісімдесят дев'ятий рік. Як на мене, дуже оригінально та цікаво оформлено. Ось такий вигляд має воно збоку. Отже, перший том. Первый том сочинений русского советского писателя Гиляровского вошли «Мои скитания» и «Люди театра». В книге «Мои скитания» писатель рассказывает о детстве и юности, о своих странствиях по России. Книгу «Люди театра» сам Гиляровский назвал повестью об актерской жизни. Наклад п'ятсот тисяч примірників, ціна два п'ятдесят. Другий том. Э, вошла книга «Трущобные люди», а также рассказы, очерки и репортажи. Наклад, ціна без змін. Ось тут зміст по розказах, очерках, репортажах. Їх багато. Можете зупинити і передивитись, чи є те, що вас конкретно цікавить, тому що зачитувати це вже, ну, дуже багато. Так, третій том. Третій том. Вошли две книги «Москва газетная» и «Друзья и встречи». Москва газетная. І тут, я так розумію, чи це розділи, чи це окремі оповідання. Не зрозуміло. Тут все без змін. І останній четвертий томик. Книга «Москва и москвичи». Стихотворение, экспромты, а также воспоминания о писателе. Москва, москвичі. Ось вірші, експромти, ну і спогади. Так, книжечки в ідеальному стані. Мають ось такі ось вставки. Це ілюстрації чи фотографії. Тут більше немає. В цих книгах теж є вставки. Ось ми бачимо їх.
Ось таке гарненьке зібрання. Далі в нас восьми, ні, помиляюсь, шеститомник Буніна. Шість томів. Е, в цілому стан гарний, але четвертий том має ось таке пошкодження. Видно, десь при транспортуванні чи щось подібне. А так, в цілому, непоганий стан в них. Та навіть не непоганий, а гарний. Всередині взагалі наче не читали. Можливо, лише стояли на поличці в когось. Собрание сочинений в шести томах. Художня література, Москва, вісімдесят сьомий рік. В перший том входять вірші в період з вісімсот вісімдесят восьмого по п'ятдесят другий рік. Можливо, й всі. І переклади. Так, що у нас тут? Вірші, вірші, вірші по роках. Тут їх дуже багато. Величезний зміст віршів Буніна. Переклади Генрі Лонгфелло, «Песень о Гайавате». Словарь индейских слов, встречающихся в песне. Комментарий, алфавитный указатель стихотворений. Наклад чотириста тисяч, ціна три рубля. Том другий. Твори за вісімсот вісімдесят сьомий — дев'ятсот дев'ятий роки. Папір білий. Ну, книга зроблена якісно. В том вошли рассказы, наприклад, «Перевал», «Танька», «Святые горы», «Антоновские яблоки», «Сны» и другие. два шістдесят ціна, повний зміст ось тут. Перша сторінка і друга. Ось, а тут твори, які не включались в зібрання його творів. Да, книжечка зроблена дуже якісно. Подобається тут таке скруглення, ось бачимо, бо є прямі книги, наприклад, ось, а тут з такими скругленнями. І воно непогано виглядає. Так, третій том, вісімдесят сьомий рік, твори дев'ятсот сьомого — дев'ятсот чотирнадцятого років. Ну, тут їх теж на дві сторінки. Одна і друга. І теж є твори, що не включались в збірники.
Ціна три тридцять. Четвертий том, той, який має пошкодження. Твори з чотирнадцятого по тридцять перший рік і вже в вісімдесят восьмому році вийшло. Тобто зібрання виходило не одразу, а поступово. В том вошли произведения «Господин из Сан-Франциско», «Легкое дыхание», «Митина любовь» и другие. Ціна три тридцять, так як попередній том. Тут же аж чотири сторінки зміст. Не знаю навіть, чи хтось буде його переглядати. Теж цікаво, до речі, хтось переглядає зміст на відео, тобто шукає якесь конкретне оповідання, спиняє і перечитує, чи входить воно в цей збірник, чи ні. Так, том п'ятий, вісімдесят восьмий рік. Тут «Жизнь Арсеньева», «Темные аллеи» і розкази з тридцять другого по п'ятдесят другий рік. Ціна три двадцять. Ну, тут зміст. І в кожному, бачите, томі є ці оповідання, що не публікувались раніше в збірках або взагалі ось пише при житті. Його не друкувались. І заключний шостий том, вісімдесят восьмий рік. Тут у нас философско-публицистические сочинения писателя «Освобождение Толстого», воспоминания о Чехове, мемуарные очерки из книги «Воспоминания». Впервые в советское время публикуется большой пласт дневников Бунина. В том вошли также избранные статьи и выступления. Ціна три шістдесят. Ось статті, виступлення, автобіографічні заметки. Щоденники займають, ну, двісті тридцять сторінок із книги «Воспоминання». Я думаю, це чудове зібрання. Тому, кого зацікавило, звертайтеся. А наостанок у нас є два, ще дві збірочки. Одне надзвичайно масове, яке вже у нас траплялось, це Лермонтов, двохтомничок. Ось, Москва, Правда, вісімдесят восьмий рік. Чому я кажу надзвичайно масове? Тому що в ці сочинення в двох томах його наклад складає чотирнадцять мільйонів примірників. Це просто мега, мега розмір накладу. Так, в первый том сочинений выдающегося русского поэта вошли стихотворения с двадцать восьмого по сорок первый рік и поэмы «Кавказский пленник», «Корсар», «Демон», «Мцыри» и другие.
Так, ну вірші не показуємо, а поеми ось. І другий том. Книги теж в гарному стані. Таке враження, що лежали на поличці. дев'яностого року. А перший вісімдесят восьмого, тобто другий том вийшов аж через два роки. Так, тут папір вже, бачите, не всю книгу однаковий, в кінці змінився. Ось тут проза і драми. Включены его драматические «Маскарад», «Страшный человек и другие», прозаические «Герой нашего времени», «Княгиня Лиговская» и другие произведения. Наклад без змін, чотирнадцять мільйонів, ціна три двадцять. Ось така мега масова підбірочка. Оформлення тут теж гарненьке. А ось ця підбірка вже нами оглядається, напевно, втретє чи в четверте. І, до речі, забирали їх, тому що, як я оглядав раніше, це Пушкін. Тут зібрані, напевно, самі основні ключові твори автора. І щоб не збирати повне зібрання чи ще щось, цих трьох томиків цілком достатньо для знайомства з цим автором, кому цікаво. Москва, художня література, вісімдесят п'ятий рік. Вірші, казки і поема «Руслан та Людмила». Ціна три шістдесят. Наклад теж мегамасовий, десять мільйонів сімсот тисяч примірників. Тут по роках посортовані вірші, ну і в кінці казки. Ось їх не так багато. І Руслан і Людмила. Другий том вже поменший, ціною два п'ятдесят. Тут у нас поеми і Євгеній Онегін, драматичні произведення. Вийшла на наступний рік, в вісімдесят шостому році. Ось зміст всіх поем. Навіть є наброски отривки, драматичні произведення, Борис Годунов, Русалка і знову отривки і наброски. І в третій том, який вийшов вже в вісімдесят сьомому році, тобто щороку виходило по одному томику. Тут в нас романы, повести, а также избранные отрывки из автобиографической, исторической прозы и статей и заметок поэта. Ціна два шістдесят. Романы, повести, отрывки, наброски, путешествия, автобиографическая, историческая проза, статьи, заметки. Тобто три томика і Пушкін у вас на полиці. На цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку, дякую, що дивитесь. До зустрічі в нових відео. Бувайте!